Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував про деякі речі і запитував себе. Знаєте, інколи дуже важливо зупинитися, щоб задати собі декілька таких питань. І я вважаю, що вони дуже важливі в житті кожної людини. Ми, як люди віруючі, дуже, дуже і дуже часто ми чуємо різну науку, шукаємо освіти, як шукати Бога, як його знайти, як бути ближчим до Нього. Я поміркував про те, що Слово Боже каже, що Бог також шукає людей. І це дуже важливо, знаєте, починаючи з Єдемського саду, де Господь звернувся, каже: Адам, де ти є? І чому ти там є? І що трапилось? Чому ти там є? І це дуже важливо, чи він знайшов мене, і чи задовольняє те місце і та спільнота, де я є. Це питання до мене і до кожного з нас, бо він дійсно шукає. А чому шукає? Бо дуже багато людей, вони задовольняються тим, що ось я пізнав, ось я знайшов, і на тому заспокоюється. Але я зважив на те, що Бог, він шукає особисту категорію людей, які до вподоби його серцю, щоб їх використовувати до виконання своєї волі тут, на цій землі. І тому є декілька питань до мене і декілька питань до всіх нас. Перше, він шукає тих, хто є людиною поклоніння, які поклоняються Отцеві у дусі та істини. І ми читаємо Івана, 4 розділ, 23 віршик, всім відомий текст, Ісус каже: «Адже надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істини, бо Отець шукає собі таких поклонників. Чи я серед тих поклонників, бо Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинні поклонятися у дусі та істині. Чи я тримаюся за істину, і чи я поклоняюся йому в Дусі Святому? Чи моє поклоніння, як колись сказав Христос до деяких людей, що устами вони якби поклоняються і чтуть мене, але серце їх дуже далеко. Де моє серце? Чи я поклоняюсь в дусі та істині? А наступне, на що я собі звернув увагу, що Бог завжди був радий і завжди шукав людей, які у вірі і які вірні.
Вірні Йому. І Святе Письмо, воно каже, що дуже гарно почути одного разу: добрий і вірний раб, війди в радість Господина свого. Чи дійсно я у вірі і чи я вірний для нього? І ми читаємо Об'явлення, 2 розділ, 10 віршик, і Господь каже так: «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя, бо вірні отримують перемогу вже тут, на цій землі». І він шукає людей, які вірні. Всім відомий текст оцей, коли ми читаємо Святе Письмо, Євреям 11:6, да, що бо це так необхідно, це так вважається Богом дуже необхідним, щоб той, хто приходить до нього, він вірував. Без цього то є просто релігія, яка не задовольняє серце Бога. І тому дуже важливо вірити і бути вірним. І ми читаємо 1 Івана 5:4. «Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. І перемога, що перемагає світ, це наша віра. Чи я живу життям перемоги, життям віри, чи я вірний для нього?» Дуже багато людей, вони зупинилися у своїй вірності, в своїй вірі. Вони зупинилися. Господь каже: не зупиняйся, я шукаю людей, які вірні і які стоять у вірі. Наступне, я звернув увагу на те, що Бог шукає особливу категорію людей, які тих, кого турбує не тільки власна доля, а й тих, хто потребує їхньої допомоги. Люди, які бачать не тільки себе, не тільки свої потреби, не тільки, знаєте, я часто кажу таке, як юмор, що а ми всі люди егоїсти, і ми такі гарні музиканти, граємо на трьох нотах: до до мене, мі мені і сі собі, які грають на усіх нотах і які допомагають. Дивіться, що каже Єзекиїль, всім відомий текст, 22 розділ, 30 віршик. «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов». Він шукав людину, яка була би вірна, яка би пріоритети свого життя поставила би назад, замість того, щоб поставити пріоритети Божі. Він каже, шукаю людину, яка би шукала мого обличчя і строїла оцю, будувала би цю стіну переді мною за свій край, за своє місто. Знаєте, третій рік іде війна.
І вже дуже багато людей занепали духом. Чому про це кажу? Бо знаю, що багато церков так ревно починали і молитися кожен день, а потім раз і півроку чи трошки менше зупинились. Хтось рік і зупинились. Чому це кажу? Підбадьорюю, не зупиняйтесь, бо таких людей, знаєте, що робить Господь? Він шукає, яких турбує не тільки власна доля, а й доля своєї країни, свого міста. І знаєте, Филиппійцям 2:4 Павло каже так: нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Чи дбаю я лише про своє? Чи це забуває все це? Господь шукає тих, які бачать навкруги, які розуміють, що Він шукає таку людину, таку церкву, таку малу групу, яка би стала в проломі, особливо сьогодні за наш край. Наступне, знаєте, і це дуже важливо, Господь, Він шукає тих людей, які відповідають на Його любов. Я читаю дуже багато Слово Боже, яке каже, ось Бог так полюбив увесь світ. Але увесь світ навзаєм не полюбив Бога, і це треба зрозуміти. А Він шукає тих, які відповідають на Його любов, які мають серце не таке залізне, холодне, які бачать Його любов і відповідають. 1 Івана, Післання 5:1-2. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожний, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, з чого, коли любимо Бога і Його заповіді, додержуємося. І це дуже важливий момент. Знаєте, дуже багато сьогодні пісень і всього. Ісус, я люблю тебе. Яким чином і як? Це дуже важливо, знаєте, бо любов – це не тільки слова. І любов – це не тільки це жертва. Ісус так полюбив, аж що віддав своє життя. Коли полюбив? Як я став дуже гарним? Ні, коли я був ще грішним, Він це вже зробив. І чи я відповідаю на Його любов? Знаєте, ще кого шукає Господь? Він шукає людей, які приносять плід. І Він благословляє їх. Він шукає людей, які вкладаються, щоб в Царстві Божому мати плід. І ми читаємо Івана 15:16. Не ви мене вибрали, я вибрав вас. І вас настановив, щоб йшли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зоставався, щоб Дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Він завжди шукає плоду на кроні мого і вашого життя. Одного разу він прийшов до смокви і шукав там плоду, але не знайшов. Ісус каже, що я виноградар, я прийду, і всяку гілочку, яка не приносить плід, що зробить? Він каже, відріжу і спалю, а та, що приносить, почищу. Я її буду підрізати, почищу, аби вона дала більше плоду. Він шукає. Зверніть, дуже багато є притч, які Христос сказав, що кожному дав по силі, але Він чекав примноження, не просто, що я прийду і скажу, ось, Боже, тобі твоє, що ти мені дав. Ні, Він каже, я шукаю тих вірних, які будуть вкладатися, щоб принести плід. І Він таких людей шукає. Він шукає також і тих, хто ховається. Він прийшов і запитував, Адам, де ти є? Він сьогодні приходить і до тих, які, можливо, не шукають його, але він шукає, бо це його серце, це його ціль, щоб знайти, щоб людина могла досягнути спасіння. Інколи він торкається і шукає нас через якихось людей, через слово, яке приходить в серце і розум людей, через якісь обставини. Він шукає кожного з нас, бо він хоче, щоб не тільки знайти, а щоб людина мала спасіння. Він шукає тих, хто збирається в його ім'я, і тих, хто цінує його присутність. Він таких людей шукає. Знаєте, я дуже багато чув таких людей, які мені казали, та що йти туди на ту групу чи в ту церкву, а там якихось там 2, 3 чи там 10 людей. Що туди йти? Я хочу вибачитися і сказати, він не потурає тими, де 2 і 3. Він не вважає, що це нижче його статусу прийти, щоби бути з ними. Бо знаєте, що він каже? Він каже, Матвія 18:20, бо де двоє чи троє в моє ім'я зібрані, там я посеред них. Він каже, я там. А чи я там є? Знаєте, сьогодні хочу зважити на це і ще раз і ще раз підбадьорити. Особливо ті церкви благословені, які моляться кожного дня, збираються. І деякі люди вже занепадають духом, та що там, от починалося, ми збиралися, а тепер що? А тепер тому так, що ти туди не приходиш. Приходь, бо Ісус, Він туди приходить. І Він чекає, щоб ти прийшов. І Він каже, де двоє чи троє, вас зібране, але в моє ім'я, я там. І я шукаю таких людей, я чекаю на них там. Він також шукає тих людей, які спішать на зустріч з тим, Він шукає тих людей, які шукають не тільки його руки, які дають і благословляють, а шукають його обличчя. І це важливо. І ми читаємо 26-й псалом, 8 віршик. «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». 104-й псалом, 4-й віршик. «Пошукайте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Чи я шукаю Його, чи тільки шукаю Його руки, які благословляють? Чи я серед людей молитва, яка має 80-70% дай, а не тих людей, які кажуть: Господи, хочу бачити Твоє обличчя, Твою славу і Твою силу. Знаєте, важливо, бо Він шукає таких людей. Він шукає учнів, наполегливих та старанних, що не рахують себе вже настільки досвідченими, що не треба вчитися. Він каже так для своїх учнів, Матвія 11, 28, 29. «Придіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і дивіться, навчіться від мене, бо я тихий серцем, покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Чи я приходжу до нього, щоби навчитися від нього? Він шукає старанних учнів. Він шукає тих, які виконують домашнє завдання. Він шукає тих, хто шукають його обличчя. І це дуже важливо. Він шукає тих, у кого є час на побачення і спілкування з ним. Знаєте, інколи наші зустрічі з ним, це так, я утром встав, швиденько видав завдання Богові та й побіг. Але немає того часу, коли би я сказав: Боже, промовляй до мого серця, ось раб твій, він слухає тебе. Це так важливо. І ми читаємо Матфія 6,6. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Він віддасть явно тільки тим, хто має час на спілкування. Тим, знаєте, колись спілкувався з одною людиною, і він гарний служитель, але він мені все казав, що ти все оце з тою молитвою, треба вставати, йти, оце все робити. Хочу сказати, що важливо і одне, і інше, але оце йти робити, воно може не мати ніякого благословіння, коли я перед тим не маю спілкування з Господом.
Бо не завжди йду і не завжди знаю Його волю, і не завжди виконую. Інколи я рахую свої пріоритети вищі за Його пріоритет. Інколи Він каже, я чекаю на тебе, бо в мене є особливе щось для твого серця. І тоді ти будеш більш працьовитим і принесеш більше плоду, якщо ти будеш розуміти це, а не просто бігти і щось робити. Знаєте, я хочу підбадьорити тих всіх, хто роблять. Це дуже важливо. Він шукає тих, хто приносить плід, хто вкладається, щоб принести плід. Але, знаєте, я завжди зважаю на те, що я маю більше благословіння, коли я прийду і скажу: Господи, незважаючи на те, що там вже 32 роки я пастор, і вже я навіть не знаю, скільки тисяч проповідей я сказав, але я так потребую тебе, щоб ти був при моїх устах, щоб ти вкладав свої слова в мої уста, в мій розум і в моє серце, щоб те слово, воно не було просто слово науки, а просто щоб воно було слово духу і сили, яке би торкалося і змінювало людей. Знаєте, коли ти маєш на те час, то приходить Господь. І що Він робить? Він благословляє, і ти бачиш Його дію. І хочу зважити на те, що, знаєте, ми можемо досягнути успіху тільки тоді, коли ми шукаємо Його і ми знайдені їм. Це дуже важливо, тому що, щоб досягти успіху, і важливо не ховатися від Нього. Інколи ми ховаємося, бо ми гадаємо, що вже все, що я вже все, що міг, зробив, і це то вже все інше, то не мій рівень і всі інші такі думки. Але Господь каже, щоб пошук Його, це було сенсом мого і вашого життя. Ми читаємо Ісаїя 55:6. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, і кличте Його, як Він близько. Чому? Бо це дуже важливо. Це має той контекст, і воно зв'язано. Коли я шукаю, і я знаходжу, і Він мене знаходить, то тоді приходить наступне благословіння, про яке каже Ісус, коли ми читаємо Матвія 7:8. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. І тому це дуже важливий момент. Я не хочу, щоб я був загублений їм. Я не хочу. Я хочу бути людиною, яку він знайшов. Людина, яка може бути тою людиною, яку він може використовувати. І тому це дуже важливо для кожного із нас.
І давайте ми про це помолимося. Амінь. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що одного разу ми знайшли Тебе. Але інколи ми, як той Адам, ми десь ховаємося, і ти кажеш, та де ти є? І чому ти там є? І чому ти в тому місці, чи в той спільноті, де ти є? Бо я тебе очікую от там, от там. І я чекаю тебе, щоб ти був от таким ось. Тому що це буде благословіння не тільки для тебе, а й для мене бачити вірного, гарного раба, якому я скажу, війди в радість мою. Тому що ти докладав зусиль, і ти не тільки шукав мене, ти знайшов мене. І я тебе знайшов, і я благословив тебе. Знаєте, Господи, благаєм Тебе, торкайся нашого розуму і серця, допоможи нам мати цінністю Тебе і той час, який ми маємо з Тобою. Господи, бо це принесе благословіння не тільки нам, а й навколишнім, і церкві, і людям, які живуть разом з нами. І де ми є, Господи, благослови, щоб ми, які знайшли Тебе, були знайдені Тобою. І ми благаємо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він сьогодні знайде і мене, і вас. І хай Він знайде у тому місці, де би серце Його раділо з того, щоби Він мог сказати мені і вам, вірний мій народ. І нехай Боже благословіння буде з вами. Нехай сам Господь, Він захистить вас, нехай Його благодать, і хай ми будемо під кровом Його крила в захисті, ви, і ваші сім'ї, і ваші діти, і онуки, і близькі, і рідні, і друзі, і церкви. Хай Господь рясно благословить кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні.